Кирило Кожум'яка, українська народна казка. Колись був у Києві якийсь князь, лицар, і був коло Києва Змій, і щороку посилали йому дань, давали або молодого парубка, або дівчину. Ото прийшла черга вже й до дочки самого князя. Нічого робить, коли давали городяни, треба йому давати. Послав князь свою дочку в дань Змієві. А дочка була така хороша, що й сказати не можна. Той Змій її полюбив. От вона до нього прилесилась та й питає раз у нього, чи є, каже, на світі такий чоловік, щоб тебе подужав. Є, каже такий, у Києві над Дніпром. Як вийде на Дніпро мочити кожі, бо він кожум'яка, то не одну несе, а дванадцять разом. І як набрякнуть вони водою в Дніпрі. То я візьму та й учеплюсь за них. Чи витягне то він їв? А йому байдуже як поцупить, то й мене з ними трохи на берег не витягне. От того чоловіка тільки мені страшно. Князівна і взяла собі те на думку і думає, як би їй вісточку додому подати і на волю до батька дістатись? А при ній не було ні душі, тільки один голубок. Вона згодувала його за щасливої години. Ще як у Києві була. Думала, думала, а далі і написала до Отця. От так і так каже у вас, тату, є в Києві чоловік, наймення Кирило, на прізвище кожумдяка. Благайте ви його через старих людей, чи не схоче він із мієм побитися, чи не визволить мене, бідно, з неволі. Благайте його, таточку, і словами, і подарунками, щоб не образився він за яке незвичайне слово. Я за нього і за вас буду до віку молитися. Написала так і прив'язала під крильцем голубові та й випустила у вікно. Голубок злинув під небо та й прилетів додому, на подвір'я до князя. А діти саме бігали по подвір'я та й побачили голубка. Татусю, татусю, каже. Чи бачиш голубок від сестриці прилетів? Князь перше зрадів, а далі подумав, подумав та й засумував. Це ж уже проклятий ірод згубив, видно мою дитину. А далі приманив до себе голубка глядь, аж підкривцем карточка. Він за карточку. Читає, аж дочка пише Так і так. Ото зараз покликав до себе всю старшину. Чи є такий чоловік, що прозивається Кирилом Кожум'якою? Є, князю, живе над Дніпром. Як же б до нього приступитись, щоб не образився та послухав? Отосяк так порадились та й послали до нього самих старих людей. Переходять вони до його хати, відчинили помалу двері з острахом, та й злякались, дивляться, аж сидить сам кожум'яка долі. До них спиною і мне руками дванадцять кош. Тільки видно, як коливає отакою білою бородою. От один з тих посланців. Ге ге. Кожум'яка жахнувся, а дванадцять кош тільки трись, Обернувся до них, а вони йому в пояс. От так і так послав до тебе князь із просьбою. А він не дивиться, розсердився, що через них дванадцять кош порвав. Вони знов давай його просити. Давай його благати. Стали навколішки. Шкода. Просили, просили та й пішли, понуривши голови. Що тут робитимеш? Сумує, князь, сумує, і вся старшина. Чи не послати нам іще молодших? Послали молодших, нічого не вдіють і ті. Мовчить та сопе, наче не йому й кажуть. Так розібрало його за ті кожі. Далі схаменувся князь і послав до нього малих дітей. Ті, як прийшли, як почали просити, як стали навколішки та як заплакали. Той сам Кожем'яка не витерпів, заплакав та й каже, ну, для вас я вже зроблю. Пішов до князя. Давайте ж, каже, мені, дванадцять бочок смоли і дванадцять возів конопель. з коноплями, обсмолився смолою добре, взяв булаву таку, що, може, в ній пудів десять, та й пішов до змія. А змій йому й каже А що, Кирило, прийшов битися чи миритися? Де вже миритися? битися з тобою з іродом проклятим? От і почали вони битися. Аж земля гуде. Що розбіжиться змій, та вхопить зубами Кирила, то так кусок смолий вирве, що розбіжиться та вхопить, то так жмуток конопель і вирве. А він його здоровенною булавою, як улупить, то так і вжене в землю. А змій, як вогонь, горить. Так йому жарко, і поки збігає до Дніпра, щоб напитися, то вскочить у воду, щоб прохолодитися трохи, то кожум'яка вже й обмотав з коноплями і смолою обсмоливсь. Ото вискакує з води проклятий ірод, і що розженеться проти кожум'яки, то вій його булавою тільки луп, що розженеться, то він знай його булавою тільки луп та луп, аж луна йде. Бились, бились, аж курить, аж іскри скачуть. Розігрів Кирило Змія ще лучше, як коваль леміш у горні, аж пирхає, аж захлинається проклятий, а під ним земля тільки стогне. А тут у дзвони дзвонять, молебні правлять, а по горах народ стоїть, як неживий, вціпивши руки, жде, що то буде. Коли ж зміюка бобух, аж земля затряслась. Народ, стоячи на горах, так і сплеснув руками. Слава тобі, Господи! От Кирило, вбивши Змія, визволив князівну і віддав князеві. Князь уже не знав, як йому й дякувати. Та вже з того часу і почалось 20-те урочище в Києві, де він живе, кожум'яками.